Знаєш, нас обманює чувак. Якщо ти підеш так от в супермаркет зараз і візьмеш там бутилочку Кока-Коли, от реально візьми, коротше, цю кров Мікі Мауса, <laughs> я не знаю, як можна назвати, і подивися, скільки там цукру знаходиться в одній шклянці. От реально, скільки цукру знаходиться в одному стакані твоєї смачненької Кока-Коли. Так, ти, ріднесенький, просто ужахнешся, тому що на одну, так от, один стаканчик там просто дофігіща, скільки там знаходиться чайних ложок цукру. Так. А потім ти так реально дивуєшся, що ти випиваєш і відчуваєш себе дуже таким ослабленим. Ти не задумався, в чому справа? Чому так може бути? Чому Кока-Кола так от дає тобі насолоду? Так, звісно, вона дає тобі насолоду, тому що коли цукор попадає в твій організм, то виробляється дофамін, і декілька хвилин ти просто знаходишся на сьомому небі від щастя.